Наталя Кобринська. Мініатюри. Читає Андрій Химерний. Блудний метеор. Дзвонять сумні похоронні дзвони. Сумним відгомоном гомонять грубі заглибини хмар, гудять громи, горять блискавки, з ревом погублених спадають у пропасть дикого клекоту й бездонних омутів. Несуться розгуком шалених вихрів, регочуть гуком брудних, розбиваючих о скелі хвиль. Померкле сонце, дрижить земля, валяться ставлені богосвятині від болю роздертої душі чоловіка. А дзвони б'ють вічну хвалу безмисленній глухій потузі, що навіть і не знає своєї сили, лиш безупинно суне перед себе. А за нею світ стає цвинтарем, печерою попсованих тіл. Люди просять рятунку, ангели спасіння. М-м-м, причаїлася повна тривоги тишина. Сонце, як скам'яніла брила, пригнітіло боввани облаків. Замовк шелест дерев, замерли поля простори, повислі у воздусі птахи. Незрушимо висіли шмати чорних хмар, а довгі їх тороки досягли землі. На похилених барках чорного страховища біліла вузька трумна, знам'я побіди сліпої потуги. Замерли мислі, заледеніло серце, здеревіли зложені на грудях руки. Нащо мислити, жити, сприймати, нащо серцю битись любов'ю і терпінням, коли нема сили, щоб в мертве тіло знову вляти життя? Кричало друге, живе, роздерте розпукою серце. Щось порушилося у воздусі, захиталися хмари і доптали одна другу. Сонце скотилося к западу і кинуло стовп спіненої крові. Огнем крові займилися хмари, обляли трумно, скопали листки мертвих квітів вінка. І рознеслися стогни, про котрих затих рев хмар, замовкли плачучі дзвони, стогни, від котрих завмирає життя, біліє волос на голові. Вічная пам'ять.
Земля завила, як стадо шакалів, витягнула пазурі і отворила пащеку, щоб проглотити свою жертву. І з шумом і лоскотом зсунулося в чорну пропасть каміння, задрожала трумна, і з вінка відірвався сухий листок і упав на білу хустку, промоклу сльозами шаленого болю, розпуки і довгих повних неспокою днів, страшних безсонних ночей. І усе нараз заточило п'яні круги, заморочило мозок, піднесло грудь, затиснуло в горлі. Лишилося хрест, могила і сухий листочок, що кричав з-за гробу: «Не забудь мене». Повінь чорних думок розсаджувала їй виски, серце з конвульсивного корчилося болю, страшна розпука широко отвирала зіниці, затискала уста і ломила пальці слабої жіночої руки. А за нею з розсіяним волоссям тягнула білолиця туга, вбила безкровні уста, ухилюючи розпукою грудь нещасливої жертви, і виссала всі живіші пориви думок, усі тепліші життя жадоби, тяжким забуттям прикрила молодість і красу лиця. Сумна, пригноблена, ховалася під крила самоти столітнього дуба, що ріс серед гаїв чорної вільхи і білої берези. Тут вся туга і душі роз... Тут вся туга і душі розливалася струями сліз. Сльози текли по її лиці, по корі дуба, дрижали на листках берези, капали з-під ягід рябини. Сльозами блищали стебла трави, хилилися повні сліз головки квітів. Сльози бризкали з чола розламаної скали, спливали блакитною смугою ручаї, грязли на млаках і заростали трощою й шуваром. В тій плачучій тузі під дубом смутку минали їй дні, місяці, роки. З похиленою на груди головою, оперта на грубім, плісню оброслим корінню, що потужною ногою опиралося на коверці моху і твердих блискучих листків копитника, дивилася в якісь далекі та сумні світи. Що то? Щось мигає. Вузький золотий промінчик світла задрижав у воздусі, пролетів над стухлу, зарослу шуваром млаку, шуснув по синім ручаю, продер листя старого дуба і огорнув сумну стать жінки.
І дивні почування переплели її душу, розбудили з тяжких мрій глухого сну, а якийсь давно забутий звук загомонів в її серцю. І нараз спорхнули всі сумраки, отворили ясні далекі горизонти, ніби небес простори. Спав із грудей, пригноблюючи тягар смутку, а зелей, а тихі зітхання з легким подувом обтерли сльози плакучої берези і сумно задуманих гаїв. Піднесли головки білі конвалії, наострила вуха папороті, наслухаючи доокола радісного шепоту, веселого сміху, що зливався зі звучним співом усіх лісних птахів. Тихо і добре. Якась солодка мряка заливала усі тайні закутки її серця. Усе давніше терпіння, компульсивні дрожі розпуки, темрява смутку були лише темним фоном, аби краще заяснів золотий промінчик. В озолоченім облаці зблідла пам'ять тривожних годин, серце рвалося до любові, а душа стриміла до вершини своєї мети. Вирваний з обіймів страшної туги і понурого смутку, викопаний в кришталевих філях несподіваних блисків радості, дух її підіймався к небу, будував облачні замки, в'язав золотою ниткою проміння фантастичні хмар городи. Повна вдячності преклонила вона коліна на лилієвім рубці рожевого облака, витягнула руки і дякувала Богу, природі, усім звіздам на небі, усім квітам і стеблам трави на землі за той блиск золотий, чистий і ненадійний. О, щастя! О, сонце днів моїх! О, золотий промінчику мій! Чи здається їй? Ніби звідкись повіяло холодом, почорніло зелене листя, пов'яли рожеві квіти і померкли ясні неба блакити. А де ж її золотий промінчик? Чому не бачить його, не відчуває в душі теплого його блиску? Де він? Ах, як зблідло його світло, як дрижить золоте сяєво. Усе посмутніло, поблідло, померкли живі краски облаків. Щораз темніші сумраки підносяться із пропасті, прошиті тінню тіні золотого промінчика. Ні, він ще не згас, тліє без блиску і тепла, блиснув, напружився, як натягнений лук. Ах, як скоро маліє. Вже лиш тонка нитка, лиш щось мигає, якийсь млавий фосфоричний блиск. Захитався, зник.
Надаремно вдивляється у пусту просторінь, вслухається в тишу без блиску. Зник. Якісь бліді тіні розіллялися в нескінченні беззвіст часу і зміни. Не було темноти, не було й світла, а один рівний тон заволодів небом і землею. Ані одного виразного тону, ані одного не чути звука. Все глухе, байдуже, далеке. Ні то блиск денний, ні нічна паморока, а якась вимерла пустиня, що недоста була мертва, аби нічого не чути, недоста темна, аби нічого не видіти. Без світла, звуку і почувань летіла в якісь безконечні омертвілої скуки простори, де кожде, не будучи смертю, замирає життя. Відцвітає. До легкого прозорого серпанку прикладала напіврозцвітлу рожу. Глянула у дзеркало, і блиск вдоволення відбився на її чудовім лиці. Гарна рожа, і вона, то одно, то одна краса. Чудово, душею і серцем пожадана, очі, як брилянти, губи, як два рожеві листки, а який пригарний, як у лілії стан. Погляд тої жінки то щастя, рай, жити при ній то небо. Шуміло довкола неї, на серця билися частіше, очі горіли полум'ям. Аж ось один із приклонників її краси здобув її серце. Краса її ще більш розцвіла, а притулена до неї дитинка придавала їй ще більше чарів, як пупляшок цвіту рожі. Шепіт подиву і обожання її краси були для неї сонцем життя, і вона цвіла своєю пригарною красою, а чудовий пупляшок був немов мініатюрною відбиткою тої краси. Щось порушилося в повітрі, шепотіння подиву і одолення здавалося шемранням ручая, шуміло хвилею, гуло потужною піснею сердець, але чутливі її листки відчували, що той гамір подиву, хоч і такий близький, не належав уже неподільно до неї. Зітхнула глибоко.
Раз, коли ледве що кинуло ясним блиском дня, задрижав один листочок її пишної корони і грубою краплею роси упав на землю. Пупляшок всміхався солодко, купався у кришталевім блиску роси, обвивався золотими нитками сонця і вслухався в протяглий шум, що зростав щораз голосніше, сильно, потужно. Чудова рожа схиляла щораз нижче пишну голову і вслухалася в отой шум, а збілілі її листки щораз сильніше дрижали, і відривалися й опадали, поволі, рясно, боляче. Хмарниця. Сонце горіло на розпаленій мертвій блакиті. Із самого ранку воно вже розпалало, а чим більше йшло до полудня, тим більше розпікалось і горіло палючим золотим вогнем. Парнота та спека заливала усі кути землі. Блакить, як розпечена у густі шкляна баня, вкривала з усіх боків землю і придушувала тяжке розпалене непорушне повітря. Збіжжя, мов золоте море, завмерло у тихім хвилюванню, червоні маки у тяжкій задумі поспускали головки, а сині блавати дивилися тихо і лячно, широко створеною зіницею. Гори вкривалися мраками, якби ховалися перед чимось страшним, що висить у повітрі. Сонце, заросле оситом озеро, тихо мліло і розслабало. Ластівкам опадали крила, а крикливим чайкам завмирав голос у гортанках. На розлогих ланах сиділи китиці конюшини, щурили головки і прислуховувалися чомусь. Щось довкола заливало пустошем, якоюсь тривожною мертвотою. Змучений парнотою чоловік обтирає рукавом піт із чола і несміло зазирає на сонце. Товар на пасовищі неспокоїться і, розбіга... і розбігався. Сонце жарить, пече, горить. Земля розсікається із шпар, тріскає в колеса і звізди, трава жовкне, в'яне, а через обвисле листя дерев пекуче сонце кидає блискучі гарячі плями. Аж ось від заходу стала підноситися велика чорна зловіща голова.
Легка непевна блискавка мигнула стрілою. Щось знов тихо і парно, лише чорна голова росте, більше і сунеться вгору. Усе порухалося. Дуже теплий вітер подув сильно, морщив на плесах оду, хапав скошене сіно, обривав листя, ніс порохом і дрібним рінем. Стемнілося. Густі хмари затягнули цілий небоклін і закрили сонце. Десь, якби здалека, доходив відгомін сильних громів, а лискавки щораз частіше дерли чорні шматки хмар. Над горами висів у сиві жовті пруги кадовп хмарниці, над нею висіло велике червоне сяєво. Гук громів зближався, червоне сяєво погасло, а натомість виринали один за другого сині і чорні боввани, товпилися, розбивали і крутили, якби в якім пекельнім танці. Птахи ховалися під галузі, переляканий товар біг із поля, що ледве пастухи могли його здогонити. Люди запинали вікна і двері, гасили огонь у печі. Михайло Федів ніколи не лягав у полудні спати, а тепер як не то заснув, а мов би хто каменем голову привалив. Його називали ще Дебровим, бо хата його стояла край села над Деброю, та й всі знали, що він щось від тучі знав. Тому-то тепер не один згадав про нього в селі, а він спав твердим сном і не знав, що діється. Перелякана жінка ухопила його за плече і стала будити. Михайло схопився і глянув у вікно. З-за вікна линуло вогнем і зареготалося страшним рескотом. Регочися або й ні, а це вже тобі не буде дозволено, бурмотів Михайло злісно і завзято. Груба каламутна пітьма топилася, спадала щораз нижче, роздувала й грубіла. Нараз, якби пукло дно озера, пітьма продерлася у брудні розтріпані шмати і посипалися грубі, як головки лещику, замерзлі грудки леду. Михайло ухопив з-за обрусків поясок, що ним піп у церкві підперезується, вибіг з хати і гейби пірнув у темряві. Біг до старої дзвіниці, що стояла побіч церкви, якби підперта високим розсоханим явором. Розібрався, підперезав пояском і потягнув за шнур великого дзвона.
Дзвін ані рушився. Він потягнув другий раз. Дзвін ударив серцем у крису, але голосу не було. Аж за третім разом крикнув: «Стій, стій, стій!» Хмарниця закрутилася стовпом сивого диму і роззявилася вогнем і заревіла громом. «Пусти, пусти мене!» «Не пущу, не пущу», – годів поважно дзвін. «Пусти, не пущу, пусти хоть на кусник поля. Не пущу на поле, іди лісом». «Я хочу поля», – ревіла хмарниця. «Лісом, лісом», – відповідав дзвін. «Поля, поля», – клекочуть брудні жовті боввани. «Лісом, лісом», – гуде дзвін. «Позволь хоть поступитися, моє військо бунтується», благала, а за нею клекотіли, як у пеклі блискавки, крутилися, як вужи, і отвирали запінені кров'ю пощеки, і йшли пожирати, нищити й губити. А дзвін приказує голосно, остро, неумолиме: «Лісом, лісом, лісом, лісом». Із розбитою груддю, з покорченими руками, з повикручуваними пальцями, із роздертим на шмати нутром хмарниця то підносилася, то спадала в долину, витягала голову, як птах, коли хоче летіти. Нараз засвистало вітром, аж земля затряслася і поволі піднесла тяжкі, як олово, крила, і навернула вбік понад гори. І з гуком, ревом і клекотом, якби й ржала стадо коней, безліч голов, кадовбів, рук, ніг, крил путалося в один клубок, кидало стрілами і летіло за нею в безодню чорного небосклону. Зашумів і застогнав ліс, погнулися до землі дерева, трескіт, шум, блиск, палючі стріли колять столітні дуби від ледяних куль, обсипається листя, обламуються галуззя. А серед лоскоту громів і шуму вітру, серед зойку пливе чистий голос дзвона, чимраз далі і далі. Матія, Михайлового сусіда, захопила туча із кіньми і возом у полі під самим лісом. Вітер, мов порохом в очі, завертав віз, блискавки й громи поджали коні.
Мусив спуститись на волю Божу, відпиняв від воза коні, причепив до драбини, а сам сів під віз, аби перебути лиху годину. Аж чує, застогнав ліс, вітер жене, дерева гнуться, як колосся в полі. Шум, ломіт, лоскіт, страх хапає за груди, серце перестає бити, грім за громом ціліє. Хмара стручає хмару, а нараз не видно стало ні хмар, ні лісу, ні поля, лиш гук, шум та вода. Поволі дощ ослабав, робилося тихше, а холодний, чистий, прозорий блиск заливав повітря. Ровами плила вода, по небі пересувалися легкі білі хмарки, сонце обтирало заплакане лице. Із поля тягнуло свіжістю трави і цвітів, лани збіжжя гейби купалися у чистій воді, втішні, що туча їх не доторкнула, лиш змучила і розсмішила ліс. Галузя поламане, обдерте листя лежало купами, перемішане з ледом. Одні дерева, повирвані з коренем, спиралися на міцніших своїх товаришах і привалювали їх своїм тягарем. Інші крайні лежали додолу корінням у ровах води, що із гнівом, гуком і трудом продиралася крізь покладені її запори. Матій довго не міг прийти до себе, оглядався, якби сам собі не вірив, що він живе і нічого йому не сталося. Зітхав глибоко і перехрестився. Вкруг него було так тихо, спокійно, що якби не мокре шмаття, не переполохані коні, та й не поламаний, не збитий перед його очима тучею ліс, то видніло бися йому, що лише страшний сон його мучив. Колись щось ударило його саме чоло, <laughs> грудка леду, як голуб'яче яйце, лежала коло його ніг. Він підніс і розкусив, а там було чотири листки – яворовий, кленовий, осиковий і смерековий.